Кофе лікувальне, тому що воно там гриб рейші і моринга вообще нормалізує тиск.
Кажи, що я Ірочка, кажи.
<laughs> Його можна пити, у кого високий тиск.
І в кого низькі.
По, да, в кого низький, він нормалізує. Кофе це також для похудіння некоторі беруть його. І чаї дуже шикарні. Е, Лінійка масел, е, ну, це і масло чорного тмина, і масло кісточок вишні, і масло чотири в одному, і евкаліптове масло, і е, лавандове масло, забула ще там, які в нас екстракт оливкового листя, це взагалі шикарний продукт.
Так тобі сьогодні прям надо, чи що? А, ну.
Да, наскільки ко- кожен продукт, тут можна говорити про нього дуже багато.
Лавандове масло, це ефірне масло лаванди.
Як його можна втулити у дві хвилинки за один продукт розповісти, це просто, ну, наскільки зжато треба.
Ну, я подивлюсь, чи є, я тобі не то скажу, Ніколайчик тепер нема.
Бо широкого спектра дійства кожний, вони всі взаємозаміняємі. Тут багато чого, ем, ну, і цінова політика на будь-який кошелёк.
Давай вечором созвонимося. Зараз трошки зайнята, давай.
Можна вибрати, ну, на будь-який кошелёк можна чого. Я коли зайнялася, коли я собі сказала, да, я починаю себе поважати, я починаю виздоравлювати, це в мене перше, що в голові щелкнуло, що мені треба виздоравлювати.
Без цукру чи без цукру? Без.
<laughs> Тілом і душою, і духом все, треба знайти, йти до природи. Ми одійшли в технократичний прогрес розвитку, куди він нас завів і в якому стані зараз люди, розумієш себе, розумієш других остальних людей. І розумієш, що потрібно цим займатися, до природи, це все природнє, це все натуральне. Люди, ну, результатів дуже багато, дуже багато.
Основа всіх миючих засобів – це мильний горіх. Мильний горіх – це е, плоди мильного дерева. Е, в природньому складі має до тридцяти відсотків скорлупі сапоніни. Сапоніни – це ті речовини, які саме е, якби витягують весь бруд, да, із тканин. Ну, это. Плюс, якщо ви відкроєте інтернет, то ви почитаєте, що мильний горіх сам по собі має дуже багато цілющих властивостей. І антисептичні, і загальнозміцнюючі, і регенеративні, і антибактеріальні. Тобто дуже багато властивостей має той мильний горіх. Тому, використовуючи його в засобах для миття, то ми не тільки робимо нашу там постіль, наші речі чистими, чи там наші поверхні чистими, то ми ще й оздоравлюємося. Тому, наприклад, засіб для миття посуду – це перша допомога при любому виді опіків. Ви таке чули, що засобом для миття посуду ви можете надати собі допомогу, першу допомогу, причому дуже ефективну, дієву, при любому виді опіків. Наприклад, наш засіб баньо, ну, у мене його зараз немає, я маленьку бутилочку покажу, все йде в таких літрових бутилочках, це пробнички, до речі. От у нас є засіб баньо, це біоцидний продукт, сертифікований в Турції як біоцидний продукт, тобто антисептик широкого спектру дії. Представте, цей засіб для миття ванни туалета. Але якщо у вас є цей засіб, то ви можете <laughs> Вилікувати і ангіну, і, і, і е, ларингіт, і герпес, і грибкові якісь ураження шкіри, і псоріаз, і екзема, і е, лупа там на голові, тобто е, ну, любе інфекційне захворювання ви можете вилікувати.
Лікувати все. Зуб, зуби, да. Горло, да. Перхоть голови. Мгм.
І стоматит.
І, і стоматит, і, і геморой, ну, тобто спектр дії дуже великий.
І гайморит, і геморой.
Плюс це е, класний дуже засіб від плям, от, особливо фруктових. Знаєте, якщо є фруктові якісь плями, от, перше, що я рекомендую, це засіб баньо. Його теж додають е, і при пранні, наприклад, якщо е, є клещ. Знаєте, є така проблема, як битовий клещ, да, або клещ демодекс, зараз дуже багато, то ми радимо прати наші речі, обов'язково додавати баньо, тому що він має саме е, дезінфікуючі властивості іменно при антикліщові. Так? Ви так не, якщо ви просто поперете, то ви не оберете цей клещ із одягу. Його там треба буде ще, ну, гладити там і все таке. Якщо ви додасте баньо, то це буде набагато ефективніше. Плюс, якщо ви будете прати нашими речами, наприклад, то це буде економія і, а, тобто, ви будете бережно відноситись до своєї пральної машини. У нас е, мастера, на прошлой презентації, да, була жіночка, яка казала, що в неї дуже старенька машинка і щось там случилося з мотором, ну, тому що вже е, прийшов час.
Да, на прошлое.
Ну, коли майстер прийшов і почав її розкручувати, він каже, а чим ви перете, бо я ще не бачив такі, в такому ідеальному стані е, у ті труби, знаєте, внутрі труб, от як е, якщо люди перуть ото такими обичними фосфатними порошками, там просто така накіп, прям слізь, накіп, там страхіття і плесінь, і що там тільки не водиться.
Древнюю машину.
А тут були ідеально, <laughs> ідеально чисті якби трубки оці всі.
Угу.
Поняли? Так що це навіть економія.
Ну, вона до того чимся там вся, а зараз же ерсагом вони перуть. А раніше там, ну, теж натуральними якимись користувалися, а вже ось три роки вони тільки ерсагом.
Так, то вам... Тим паче, дивіться, ви попрали, наприклад, постільну білизну, ви її постілили, ви, ви лягли, ви вісім часов ви спите, ваше тіло відпочиває, ваші пори відкриті, вам тепленько, вам гарно. І через ці е, відкриті пори, то все, що не виполоскалося з постільної білизни, то все потрапляє у ваш організм. Тому, якщо люди думають, що впливає тільки на здоров'я те, що вони кладуть до рота, хоча вони і про це не думають, що вони кладуть до рота, але багато людей кажуть, ну я ж типа питаюсь нормально, да, більш-менш, яка різниця, чим я буду там прати, чи чим я буду волосся мити, чи я гель для душа, чим я буду використовувати, ну, якби митися, то не важливо. Так ні, друзі, це дуже важливо, тому що орган це саме найбі... шкіра це саме найбільший по площаді наш орган, вона жива. І все, що потрапляє на шкіру, вже через декілька секунд потрапляє в кровоносне русло. Це дійсно так.
Тепер шкіра – це основна її функція, це захисна. Вона має первичний імунний ответ. Тут є і бактерії, які наші захищають від інфекції, тут є і ліпідний слой, який також захищає нас від всяких там інфекцій і переохолодження і так далі. Якщо ми будемо митися, приймати, наприклад, там душ якимись щелочними засобами, які не будуть соответствувати пе аш шкіри, чи там хімічні засоби, то цей первічний бар'єр, він стирається і фактично ми беззахисні стаємо, так чи ні?
Да, да.
Тепер дивіться, дуже важливо, якщо шкіра ще якось стримує ці всі хімічні домішки, ще якось. А тепер дивіться, якщо людина чистить зуби. Ви можете собі уявити, наскільки у нас багато в ротовій порожнині капілярів. Під язик, знаєте, є така форма подачі фармпрепаратів під'язична, да, коли ми пшикаємо під язик або таблеточку ложимо під язик. А тепер ви можете почитати любу пасточку, візьміть в магазині, почитайте її склад. сімдесят, вісімдесят або дев'яносто відсотків там хімічні сполуки. Тепер представте, ви ту капельку яду кладете собі непосредственно в рот, і воно мгновенно через декілька долі секунд вже у вас у кровоносному руслі. Ну, а ми, ми потім ще питаємо, звідки в нас стільки е, хвороб і так далі, і так далі. Тому зубна паста обов'язково, гелі для душу обов'язково, шампуні так само.
Ставлюйте.
Все це потрапляє до нас у наш організм.
Ставлюйте. Я переведу трошки на.
Я вже не кажу про те, що з кожною бутилочкою хімічного засобу наша екологія не стає краще. І це також наша відповідальність, тому що наша планета – це наш спільний дім. І ми живемо на ній, доки вона живе. І ви бачите, що зараз з кожним роком екологічна ситуація все погіршується і погіршується.
Акуратно.
І вчені, які розглядають ці питання, говорять, що скоро, якщо піде такими темпами, вже буде точка невозврату. Тому, ну, це також наша відповідальність. Ми зараз поп'ємо чайок, <laughs> щоб трошки розрядити.